Ти jesteś najlepsza. Дуже мило.
Ой,
Tutaj zaglądaj. O, tutaj, tutaj, tutaj.
Tam masz cały.
Ми приїхали скуплятися трішки. І це мені так припомнило ті роки, коли Максима однокласники. Привіт, влог.
Привіт!
Всім привіт. Напевно, це
Mam problem із 3 в 1.
Що, немає?
Треба все повикривати.
А що, є якась інша кава?
Зайди до неї, вона тобі все.
Добре. Cześć. Ми приїхали скуплятися трішки. Печиво, м'яско, креветки на річницю купили. Льод, кава, булки, ковбаски, пиво, бо воно ж знову ж таки 6 плюс 6. Огірки, помідори, паприка, яйця, ну, в общем, водичка. Такий суповий набор. Трішечки скупляємося, бо ми їдемо далі. Ну що, скупилися ми на 305 злотих. Практично 304,76. Ну ми дуже багато взяли. І нормально, ні?
Да.
З тим, що ми апероль брали і креветки. Що?
70 злотих.
Ні, це маленький. А хоча я не знаю скільки. 60. І пиво, і взяти креветки, що ми взяли, слухай. То, в принципі, 300 злотих, то це взагалі, я думала, буде більше.
Помагав йому все нахуй. Долгів хотів допомогти, щоб
Я знімаю. <laughs> Так. Це Сенін соус, да? Сеня тут теж робив закупи додому. Так.
Альошка на каву приїде ще.
Добре. <gasps> Вугля не купили.
А ти ж вчора купляла.
Я йду на самообслугу, у мене там є пару цих грошей. Да, але ні, ну три возьму, хай лучше я візьму, йду. Ще бігали в магазин, бо забули вугілля. А там можна відкрити. Давайте, спеціалісти, як це робиться. Ні, не можна, бо я не розумію. А це тут ключом, мабуть, треба. Ладно, не вийшло. <laughs> Кинь йому наперед. О Боже. Коля пішов трошки полежати. Тут живе Максим із Сарою, тут ми поки що. Там багато в дітей іграшок, всього, дивіться на нього.
Хоче в ту квартиру. Ну, тому що там багато іграшок. Смішний ти, бадюня.
Жалко, а де її згубила, навіть сама не розумію.
Та успокойся. Так, ми тут з мамою балакаємо. <laughs> Мам, ти у влозі.
Tam zobacz, czy nie ma
Привіт, влог.
Привіт!
<laughs> Так, діла ділами, а тут обід по розписанню.
metalowy, na betonie.
Тільки обично ми з мамою з утра говоримо.
I tarcza powinna być, Monika mówiła, że ma schowane.
А сьогодні ось в обід. Поки розчехлились. Он.
А сьогодні в обід.
Да, он уже торгаш, торгаш, щось тут Максим гроші муте. <laughs> Щось уже продає, продає.
Щось продає.
Вже продав.
Уже продав, десь кольоса якісь продав.
Не автомат.
Що вони там роблять, щось я не знаю. Ми із Максимом будемо робити пельмені. Дивіться, тут у мене одне яйце, тісто роблю. Дивіться, дві однакових кружки. Скільки молока і до кінця заливаємо водою. Теплою, ну в мене з чайника, мабуть, аж даже гаряча. Надіюсь, яйце не звернулося. Так, як у кого нема молока, в принципі, можна скільки води наляти. Добре, <laughs> дивлюсь далі рецепт. І ніби дві або три чашки муки.
Сама не знаю.
Бо я по рецепту роблю. Тут молоко із водою, і з яйцем, і таких три чашки одинакових муки. Три чашки муки всипаємо сюди. І, в принципі, вже тісто готове. У нас кілограм фарша, я сюди маргарин або масло можете розтопити. І дві цибулинки, сіль і перець, в принципі, все, фарш готовий, можна ліпити пілі-мілі. Ще ми вирішили, ну як ми, я вирішила зробити бисквіт, і от <laughs> немає сита. Ну, постараємося хоч трішечки муку таким просіяти, да? Нам треба сюди 6 ложок муки, і, в принципі, на пельмені все готово. Цибулю давай таркуй. І погнали. Ну що, вийшло файно. Надіюся, що підніметься. І що, з чим будемо? З заварним кремом нічого не треба, бо у вас усе є на заварний крем. Чи хочеш із маскарпоне, то треба в магазин.
Ну, ложка не їде в магазин.
Поняли. Ну як хочете.
Хоч щось зробить.
Пельмені будемо ліпити зараз.
Бо мені зараз буде їсти, а хай щось зробить.
Ну. Так, добре, давай, відкривай. І погнали. О! Ой, у нас тут уже готово тісто. Фарш є, мука, пельменниця, і ми зараз будемо робити движення. Давай, Олексій, теж сідай, будеш, блін, накладати теж. Давай. Быстро зробимо і буде язда.
Як його робити?
Нічого, в м'ясо будеш накладати. Сеня буде катати. Чекай.
А ложка?
Руками?
Ага.
Ложки нема.
Так, руки помию.
Давай. Давай, погнали.
Поняла, цю ще зробив. Ти зробив?
Чи тут жінка?
Там.
Ти не помниш?
Давай, катай, щоб тоненьке було. Ну все, ми робимо пельмені. Що, тяжко, може мені катати? Ні? А ну, стой, я це кресло виставлю, обережно. Воно трошки пішла. Ну, в общем, ви поняли, да, всі пределы. <laughs> Таймлапсик це буде. Так, наробили там пельмешків. Трішки морозиться, бо Сеня поїхав там, ну, поїхав по справах. Колю треба буде потім то все варити. А поки, дивіться, який бісквіт вийшов. Бомбезний. Зараз переріжемо на два. І крем буде заварний. Тут мій бісквіт. Тут уже ми зробили з дівчатами крем заварний. Ой, який файний. Зараз <clears throat> теж цим кремом перемастимо. А поки що я хочу зробити зажарку до пельменів із цибулею і таке салко, м'яско, в общем, таке щось будемо робити. Торт зробили. Ой, гарний вийшов цим заварним кремом і всередині там я тоненько із джему полуниці зробила, так корж один намастила, щоб не було так приторно. От. Зжарила зажарку, бо в нас пельмені будуть із зажаркою. Готуємо пельмені і сідаємо всі до обіду. Готуються пельменьки, зажарка до них, торт уже є, ось ще пельменьки. Тарілки, хто буде їсти, бо там і Сенін друг приїхав, і ну, всі будемо їсти, сідати. Обідати, і потім на вечір будуть у нас ще м'ясилко, тому починаємо роздавати потрошку порції. Ну, вже чоловіки поїли. От я готую тут он другу партію на нас всіх, на дітей і на мене з Сарою. Ой, це так мені припомнило, ну от хлопці їли, Коля з Максимом і Сергій, друг Максима. І це мені так припомнило ті роки, коли Максима однокласники приїжджали До нас, ну і там, ну, на тиждень, можливо. Я не пам'ятаю, якщо чесно, бо я була взагалі ж мала. Бо Максим зразу у нас ходив в школу в селі, а потім, ну, були конфлікти. І, в общем, він переїхав до татової мами. Ну, це плюс-мінус від нас за 20-30 кілометрів. І потім на канікули всі ті хлопці з школи, ну, переважно там з ким він дружив, 4-5 чоловік, приїжджали до нас на великах самі. І класно було, бо, ну, мама готувала постійно якісь смаколики, теж якісь пельмені, ще щось, варенички, щось смачненьке. Ось. І, ну, це було класно. Звісно, мама в мене молодець, того що вона не просто ж їх, типу, кормила, знаєте, ну, типу, у нас був порядок, всі в хаті прибирали, на сіно, там, якщо треба було гребти чи щось робити, сіно теж, типу, мама заставляла всіх робити. І теж мама каже, давайте так, хлопці, їдемо, сіно згребли за півчаса територію. Бо ж це зараз там трактора, гребки всі, а раніше ж такого не було, ну хоча в багатьох і зараз нема. Граблями мама каже, всі звезли, роботу зробили, і всі сіли, поїли, і далі йдіть на ставок, куди хочете гуляти, ні? В общем, так було. Ну і оце ж теж прийшли, тут скільки народу у дворі, багато. І оце ж друг Максима приїхав, і Коля, і он Максим. І це мені напомнило ті спогади з дитинства, що мама теж там на кухні шуршала, <laughs> щоб всіх накормити. Оце я. Хлопці поїли одну порцію із супчиком, другу порцію із зажаркою. Тепер зараз ще он, діти ми поїмо, ну і в принципі все. <laughs> Торт є. Так що такі спогади з дитинства. Думаю, мама дивиться, це їй теж приємно. Мам, ти молодець, всіх кормила, сьогодні я на твоєму місці. Але мені приємно суєтитись. Ні, ну добре. А цікаво, який він по кольору. Ну, зараз побачимо.
Оце як такий буде.
Отакий?
Ну, плюс-мінус. Ну, на машині трохи другий буде.
А де, почекай, я подержу, він заїжджатиме? Падюнчик, стоп. Стоп! Іди сюди. Нет, стоп. Подожди. В общем, пішли, пішли. Пішли, пішли. Бачите, ось у мене на машині такі рижики повилазили. В общем, воно ще не до кінця гниле. Тільки просто, що збилася краска і почало рижіти. Якось Андрій із Колею заробляли мені, але то була зима. І через те, що зимою холодний метал, воно, в общем, знову злізло. Тому я попросила Максима, щоб він мені зачухав і купив ось ґрунтовку і краску, і замастив то все. Неважливо, що там краска не така чи щось. Найважливіше, щоб воно, ну от бачите, щоб далі цей рижик не йшов, щоб цей метал не псувався. То, що воно там, коротше, щось там те, щось, пофіг. Головне, щоб Воно не гнило далі. Ну, це на моє око. Ну. Ні? Ліпше зараз то заробити, типа, чим потім, да?
Ну.
Поріг чи щось там міняти.
Конечно.
Ну, оце тільки з цієї сторони і з тої. І ніби більш ніде нема, але не знаю. Може, звісно, з-під низу і є, але. Сеня з тої сторони, а я з цієї чухаю. Блін, тут я вже пішло. Надо, звісно, було рукавиці вдягнути. Що, бадего? В общем, у нас процес. Підемо подивимося, скільки Сеня вичухав. Ну, а хочеш другу? Задовбався?
Угу.
Ну, в общем, надо ту ржавчину щухати. Я йду рукавиці десь взяти. Кіт гуляється, кріль тут ходить, дивіться. А ти що до мого шнурка прицепилася? Ей, ей, чого ти його б'єш? Ти сьо? Вупсе, вупсе, вупсе. Да, крулік? Ой, ти крулік, ой, ти крулік. Все тут крулік цей погриз. Он плінтуса. А ти що пристала до цього шнурка? Так, я нарізала булки, замаринувала ще ребра. І йдемо. Дуже мило. Я Наді, найменшій дочці Сариній, помогла вдягнутися, тут хвоста нового зав'язала, а вона мені каже: "Ти єстиш найлепша". <laughs> Дуже мило. Що значить, що найкраще є. А дивіться, що тут є. По сіні тут прибито до стіни. Хоп, хоп. Із весілля. Наші фотки. Добре, йдемо. Бадюня, тобі і так нічого не перепаде. Ні-ні-ні. Хвате, ти вже з'їв. Ні, ні, ні. Хвате, хвате. У нас тут.
Шашлички. Це хіба свинина вже, ну? Щось таке похоже на свининку. Будемо їсти. А тут кохання смаже. Може, чимось треба полить?
Я піднімаю так.
Чекай, я дам. Гляньте, як красиво сонечко впало. Дуже красиво. Але мондрий. Дивіться, що робить. Але ж мондрий. <laughs> Шашлики. Смачнючі, не, Бадєго? Смачні шашлички? А тут у нас ще ці реберця. Шкварчать. <laughs> Але ж він умний, не? Ой, які шашлики. Давай. Можна. Оп, оп.
To nie, to idź wyrzuć do śmietnika.
Оп, есть контакт.
Tak, ale to jest już zepsute. Zanieś to.
Оп. Колі дуже весело. Коль, може там теж та знімати? Іди дай Колі однеси ту тарілку, будь ласка. Ми тут їмо. Прекрасно все.
Nawet kurde orzechów nie mamy jeszcze.
Coś tam widać na tym krzaczku.
Але вуглі Orzechami як топить, то теж добре паліво.
Реберця.
Orzech, nie?
Так.
Смачні.
Але і самі ожехи. Сама шкарлупа, це сродок достала і самі ожехи до печки жучаєш, то дає температуру добре.
А ти їв ребра? Tutaj zaglądaj. О, tutaj, tutaj, tutaj.
No to tam masz całe biuro w piwnicy.
А?
<laughs>
<laughs>
No.
Ні, але направда.
Dzień dobry.
I to dwuletnie.
Siema.
I bo w zeszłym roku my nie zbieraliśmy, bo pani Kupcowej zbieraliśmy, nie?
Siema. <laughs> Siema, byku. <laughs> Діти такі смішні.
А в огулі геблі ладні з ореха виходять, воно
О, зуби в мене топові. Дуже смачно.
I mocne.
має. Ну.
Ну.
Ale słuchaj, myśmy siedzieli i się taki smród zrobił u mnie w domu, w kuchni było pełno dymu, bo oni sobie grilla robili.
Ну. Сеня. Сень. А ну лизни бутилку. Отут, отут, диви, диви, ось, ось вона, ось.
Czy ja poleciałam za bandurą i mówiłam, że nie mają tego ruszać, bo czy palić, bo mi przeszkadza?
<laughs>
Nie. Mają ochotę na grilla, to niech sobie robią tego grilla, tak?
А.
Ну.
Tu chodzi o to, żeby jeden człowiek drugiemu nie był wilkiem, tak?
Ми тут всі будинком зібралися.
Ale my tutaj, a oni nam centralnie tam przy chacie.
Їмо.